Уявіть собі, що ви ніколи не були в місті Лас-Вегас. Ви прилітаєте в Америку, винаймаєте собі кабріолет і заїжджаєте в це суперсучасне місце. І у вас просто виривається око від того, що тут є бігборд, тут все світиться, тут все просто наливається. Тобто ви не знаєте, куди вам бігти, де витрачати ці кошти. Тому я завжди приводжу в приклад саме цю назву «Їжа під назвою Лас-Вегас». І зараз цієї їжі, не в залежності від того, в якій країні ви знаходитесь, чи там є суперекологічні місця, де може вирощуватися їжа, скот і так далі. Чи ви вегетаріанець, всі рано чи пізно приходять до того, що вони стикаються з тим, що вони починають набрати вагу. Чому? Бо саме сучасній людині, їй найскладніше не обрати для себе тренування або не тренування. Їй складніше зробити вибір в супермаркеті, в ресторані або на вулиці.